Це Гром-Е1 – нова смертельна загроза. По суті, це гібрид ракети і плануючої авіабомби з УМПК. Що це таке? Стартова вага майже 600 кілограмів. Бойова частина – 315 кілограмів уламково-фугасної дії. Висота пуску – від 500 до 12 тисяч метрів. Швидкість польоту – близько 300 метрів на секунду. Головна фішка – реактивний двигун та крила. Завдяки двигуну дальність польоту сягає 120 кілометрів. Це дозволяє ворожим Су-34 не заходити в зону нашої ППО і бити по глибокому тилу. Це ескалація прифронтового терору. Небезпека – її висока руйнівна сила. А ще це дешево, бо Росія використовує контрабанду комплектуючих. Навіть двигуни для таких бомб та дронів часто йдуть з Китаю під виглядом холодильників. І тут виникає питання, чому Україна досі не масштабувала виробництво власних, дешевих, уніфікованих модулів планування для своїх авіабомб? Пиши свою думку в коментарях.